Опалювальний сезон мав би стартувати в Україні ще 6 днів тому, але батареї навіть в урядовій будівлі холодні досі. Так само холодні вони і в помешканнях українців. Коли Україна буде з теплом і з якими боргами ми заходимо в цей опалювальний сезон? Ось про таке захотіли поговорити сьогодні урядовці. Немає газу, немає тепла, 5 мільярдів кубів нині бракує Україні. Домовитися про поставки «Нафтогаз» і «Газпром» вкотре спробують 29 жовтня. Але попри це в помешканнях українців тепло має бути вже, заявляють в уряді. Бо днями температура піде в мінус.
Всі області повинні увімкнути опалення. Технічно ви готові.
6 областей уже стартували з опалювальним, решта мають швидше підтягнутися.
Станом на п'ятницю уся соціальна сфера буде включена до опалення.
Щоби тепло прийшло вчасно, в уряді просять підприємства теплокомуненерго розрахуватися за спожитий газ. Цьогоріч вони проплатили лише 50% платежів. Найбільший боржник за газ – Донецька область. 4 мільярди гривень винна. Понад 1 мільярд заборгував Луганськ.
Загальна заборгованість підприємств теплоенергетики перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України» склала 14,1 мільярда гривень, у тому числі за газ, що був спожитий у 2014 році, 4,5 мільярди гривень.
Узяти боржників на олівець мають губернатори, наголошують в уряді. Особливо пильнувати радять облгази, щоб гроші у них не губилися.
Я до керівників адміністрації звертаюсь, товариші, так діла не буде. Люди за газ заплатили, гроші на облгази прийшли, а до «Нафтогазу» не дійшли.
Попри борги, уряд просить НАК «Нафтогаз» забезпечувати споживачів газом. Останніх же вкотре просить заощаджувати, а Мінпаливенерго шукати вугілля, яке допоможе компенсувати дефіцит газу. Йдеться про 4 мільйони тонн. Саме стільки Україні потрібно до кінця цього року. Анна Мірошниченко та Валерій Савицький. 5 канал.